Торт Ласун зробить свято приємнішим. Убивця дефіциту калорій. Готуємо основу. Яйця не сквашував, використовував ті, котрі пробули в холодильнику декілька днів, десь 7, наприклад. 6 білків виливаємо в піалу та накриваємо тарілкою, лишаємо при кімнатній температурі на одну добу в ідеалі, я не чекав так довго. Минуло трохи менше часу, 10 годин плюс-мінус пройшло. Зручно лишити на ніч і вдень зробити, переливаємо білки в чисту суху пусту ємність. Духовку виставляємо на 130 градусів Цельсія. Дістаємо знаряддя праці, міксер. Збиваємо на невеликих обертах наші білки до піни. Плюс дрібка солі. Плюс одна пачка, тобто 10 грам ванільного цукру. Продовжуємо збивати міксером буквально трохи. Та додаємо 50 грамів цукру. Збиваємо. На поготові у нас вже має бути 130 грамів цукру. Беремо його та додаємо в білкову рідину. Збиваємо до моменту, коли цукор розчиниться. Випечені коржі вирізати діаметром 18 см. Плюс одну чайну ложку лимонного соку. Не зупиняємося, продовжуємо збивати до стійких піків. Сік лимону дасть міцність та білий колір. Перевертаємо тарілку догори дном і бачимо, що маса не випадає. Плюс 80 грамів просіяного кукурудзяного крохмалю, десь приблизно 4 столові ложки, він забере зайву вологу і корж стане розсипчастим. Лопаткою знизу вгору перемішати, поступово і не сильно, щоб білок не осів, лише до однорідного об'єднання. Смажити, почистити 80-100 грамів арахісу та додати в білкову масу, делікатно перемішати лише для розподілення арахісу в білку. Деко заслати пергаменту, явно намалювати два кола очима і викласти два коржі лопаткою товщини розміри обирайте самостійно, розрівняти верх та поставити у розігріту духовку. Випікати 1,5-2 години, головне, щоб коржі висохли, але не пересушилися та не підгоріли. Не відкривайте духовку, після випікання не виймайте 2-3 години, потім можна вийняти і сушити при кімнатній температурі ще одну добу, краще, якщо в кімнаті буде не надто висока вологість. Я взагалі не виймав коржі з духовки. Готуємо крем, в одну тарілку висипте 300 г вареного згущеного молока плюс 200 г вершкового масла кімнатної температури. В іншу тарілку 150 г вареного згущеного молока плюс 100 г вершкового масла кімнатної температури. Збиваємо міксером до об'єднання першу і другу масу. Ось крем номер 1, а це збитий крем номер 2. У крем 1, там де більша кількість компонентів, додаємо 2 столові ложки просіяного какао-порошку, перемішуємо ложкою.
У крем номер 2 висипаємо 1 столову ложку з гіркою кукурудзяного крохмалю, змішуємо ложкою. Збиваємо легенько два крема міксером пару секунд і ставимо в холодильник до часткового застигання, щоб було зручно намазувати. Збір. Кладемо один корж, поверх змащуємо кремом 2, робіть гарний прошарок чи лишіть трохи для декору. Змастили. Другий корж кладемо на дощечку та змазуємо кремом 1, добряче так, але лишіть його для обмазки боків, плюс декор, за бажанням. Тепер кладемо один на одного. Корж з кремом 1 наверх. Милуємося і ставимо ласуна в холодильник до застигання крему. У нас лишився крем номер 1 для обмазки боків, додаємо 1 столову ложку просіяного какао, перемішуємо ложкою та ставимо його в холодильник разом із залишками крему 2 для часткового застигання. Я вчинив по-іншому, об'єднав ці два креми в один і потім поставив в холодильник. Не використовував для цього торту декор та залишків крему можете зробити троянди. Об'єднаний крем має постояти в холодильнику, щоб з ним можна було зручно працювати. Дістаємо крем з холодильника разом із тортом та обмазуємо боки. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. У кого є шпатель, користуйтеся, я обходився ножем. Підрівняйте, підправте, поставте в холодильник торт до застигання крему. Будемо робити глазур. Олію можна замінювати маслом, але масло я витратив на торт, тому взяв для глазурі 15-20 мл соняшникової олії без запаху. На водяній лазні розтопити в ідеалі 200 г чорного шоколаду, оскільки наші виробники зменшують вагу у всіх продуктах харчування на регулярній основі, у мене було десь 150-160 г чорного шоколаду. Знадобиться дві чорні шоколадки, влити олію в розтоплений шоколад та перемішати лопаткою. Дістати торт з холодильника та облити глазур'ю, боки обмазати за допомогою ножа, тобто в кого є шпатель, використовуйте його. Не дивуйтеся вкрапленням, напевно вибрав не всі горіхи чи ягоди з шоколадки, навіщо їх взагалі було вибирати? Питання. Недоскональна досконалість – це класика. Ставимо торт в холодильник для застигання. Що мені подобається, так це натуральний склад і смак, котрий стане наркотиком ваших бажань. Він подарує вам найсолодші моменти життя. Спробуйте цього ласуна. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!